З двадцять сьомого жовтня у Житомирській громаді розпочався осінній місячник благоустрою. Це є щорічний захід, мета якого – зробити місто чистим перед зимовим періодом.
У наших голів О С Б Б, у керуючих компаній, у організацій, які, скажімо, хочуть, щоб місто було чистим, є можливість безкоштовно завести на полігон, на наш сміттєзбірний, ті відходи, які зібрані будуть під час цього загальноміського прибирання.
До прибирання долучаться працівники комунальних підприємств, закладів освіти, релігійних громад та інші небайдужі мешканці.
Всі наші комунальні підприємства будуть дуже активно залучені до прибирання скверів, кладовищ, до тих ділянок, які вони щоденно прибирають, але, скажімо, на протязі цього місяця, враховуючи і погодні умови, і те, що ну, опали листя дуже велике, вони будуть більш інтенсивно займатися прибиранням тих територій.
Під час прибирання планується прочистити водостоки, ліквідувати стихійні сміттєзвалища, пофарбувати елементи благоустрою та інше. На видалення та захоронення відходів на полігоні Т П В Житомирська міська рада виділила п'ятдесят тисяч гривень.
Полігон приймає всі відходи в рамках місячника благоустрою, тобто все буде прийнято на полігон. Тим більше зараз ми бачимо, як ну, з наших дерев осипається листя, і це дуже важливе і актуальне питання.
У міській раді заохочують жителів долучитися до прибирання міста. Осінній місячник благоустрою триватиме до двадцять восьмого листопада. Ірина Цапун, Дмитро Половинка, телеканал С К один.